Доброго ранку, діти! Погляньте, які чудові клубочки. Якого вони кольору? Синього, червоного, жовтого та зеленого. Цікаво. А хто міг гратися цими клубочками? Один клубочок покотився. Куди ж він нас приведе? Він нас привів до бабусі на подвір'я. А що ж у неї є? Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі. І тварини, і птахи, і великі, і малі. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть. З самого раненьку до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі пловці, разом всі пірнають, качку забавляють. Кого ми побачили, діти? Так, курку з курчатами, качку з каченятами. Це птахи. А хто ще у неї на подвір'ї? Свиня з поросятами, коза з козенятами, корова з телятком.
А у дворі у неї собака з цуценятами та кішка з кошенятами. До кого прикотився клубочок? Так, до котика. А який він котик? Грайливий. Що він вміє робити? Ловити мишок. А яку він пісеньку вміє співати? Мурр. А що роблять інші тварини? Хто це? Так, бичок. А це хто? Цуценя. А що він робить? Грається. А це хто? Козенятка. А вони що роблять? Теж граються. А це? А це качка з каченятами. А це порося. Воно вмивається. Наші тварини зголодніли, але не пам'ятають, як потрібно попросити їсти. Як просить їсти цуценя? Гав. А теля му, порося хрю, кошеня няу, козеня ме. Давайте почастуємо тваринок обідом. Кого ми будемо чим частувати? Ось молочко. Хто буде їсти? Звичайно, кошеня. А ось кукурудза. Порося. Травичку хто буде їсти?
Теля. А кісточку гризть цуценя. Ось, а хто полюбляє капустину? Козеня. Яких тварин та птахів ми зустріли у бабусі на подвір'ї? Квочку з курчатами, качку з каченятами, свиню з порося, козу з козенятами, корову з теля, собаку з цуценятами, кішку з кошенятами. Які тварини вам найбільше сподобалися? А чому? Сподіваюся, діти, вам було цікаво.